Що, в принципі, відбувається кожні півтора-два місяці. Кожні півтора-два місяці ми утилізуємо, знищуємо браконьєрські знаряддя лову. Е, ті знаряддя лову, які е, знаходимо у наших водоймах, які, так би мовити, не мають господаря, складаються безгосподарні акти. І після цього е, ці всі знаряддя описуються, складаються певні документи. Е, Ми запросили сьогодні, тут є представники виконавчої служби, податкової, тобто це все абсолютно легально, е, фіксується, а потім знищується. Для чого робимо ці заходи? Ну, деколи кажуть люди, що е, можуть бути такі ситуації, мабуть, десь вони і бувають, що браконьєрські знаряддя лову або навіть і вилучені, і які потім по постановам суду теж мають бути знищені, знову потрапляють до рук зловмисників. Е, Ми це робимо для того, щоб показати, що насправді оце все це, що ми зібрали за останні півтора місяця, воно буде знищено. І знищено, в принципі, кожна людина, кожен журналіст може прийти, подивитися, попросити ці документи, ми покажемо, як це відбувається. Ну і, в принципі, сьогодні ви самі засвідчите той факт е, утилізації цих браконьєрських знарядь лову. Е, які будуть запитання? Як ви...
Як вас звати?
Е, я керівник Центру громадських зв'язків Держрибоохорони у місті Києві та Київській області.
А ім'я, прізвище?
Е, Тихолаз Ігор Сергійович.
Скажіть, будь ласка, за який термін це ви зібрали і взагалі що там є на цьому озері?
Трошки конкретніше про трофеї.
Ну, загалом, значить, тут е, з березня місяця, наскільки я розумію.
Так.
Може, давайте зараз дамо слово начальнику дільниці номер три рибоохорони Київської. І Володимир Антонович Правдивий вам відповість на це запитання більш детально.
Тут сітки зібрані за півтора місяця, ну, з березня місяця, які не тільки як вони заборонені заради лову, як безхозні, але також по рішенню суду, які підлягають знищенню, по рішенню суду. Тут сітки різні, є різної довжини, різної висоти, різної вічка, різного вічка. Буває сітка за правилами рибальства, якщо ви знаєте, заборонено хоч і метр, але вона сітка, сітка снасті, і також сто метрів, особливо виробництво з Китаю, з Росії, <clears throat> як кажуть китайки, вони бувають по сто, по сімдесят метрів. Вічка тут різні. Я, я, висота теж різна. І тут є і вентиля, є і духи, є, ну, в основному які ще запитання?
То видовий склад дуже широкий.
Ну, найдовші сітки, якщо бувають, вони зв'язані до кучі, бувають по двісті, по триста метрів, бувають до кілометри, ну, зв'язані бувають сітки. Одна сітка, ну, сто метрів. Якщо зв'язати дві-три сітки, то це виходить триста-чотириста метрів.
Це знаєте,
Може,
Ну, то, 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 наше, наше завдання рішити, щоб не допустити, щоб виловили більшу кількість риби. Тому, тому що так, риба то виловлюється в сітках, буває, але наша задача рибінспекції, щоб якраз не допустити, а найменше може, щоб вони виловили.
Саша.
Це може бути десятки кілограм, може бути декілька сотень. Ще раз залежить від того, яка її довжина, де вона встановлена, скільки часу вона збиралася, виловлена.
Оце по Київській області.
Е, у нас тут якби працює центр такий база, коли знаходиться все дільниць.
Саша.
Тобто і Переяслав Хмельницький, і е, те, що на Київському водосховищі збирається, і на Канівському, і на річці Десна. Найбільше.
Саша, задай вопрос, чи знімалися сітки в нерестовий заборони?
Я би не сказав, що то є якась тенденція, що десь ми більше збираємо, десь менше. Воно рівномірно розсипано.
Що очень важно, що.
Я можу назвати вам декілька цифр, якщо цікавить. Наприклад, за п'ять місяців цього року на шістдесят відсотків збільшилась зафіксованих правопорушень. В принципі, а, в принципі, незважаючи, кажу, на е, досить потужну роботу як в минулому, так і в цьому році, е, оскільки ви знаєте самі, що державний бюджет був прийнятий занадто пізно, нам практично половину нерестового періоду довелося працювати без належної кількості е, пального.
Що на камеру?
Е, тим не менше, кажу, на шістдесят відсотків порівняно з минулим роком більше зафіксовано правопорушень. Однак є певна тенденція. Е, зафіксовано більше правопорушень дрібних. Тобто йде все-таки спад до того, що, е, ну, скажімо так, дуже серйозні правопорушення з року в рік їх кількість зменшується.